Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули. Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Овни, ваш прогноз на квітень місяць. Я вас вітаю з днем народження. Ви приклад сміливості, новаторських ідей, переможців, За вами йдуть люди, ви яскраві, сміливі. Тому вітаю вас, залишайтесь такими ж і навчайте, надихайте нас своїми якостями, з якими ви народилися, і так яскраво презентуєте світу, нам, людям. Тому для вас квітень, і з чого він у вас починається? Королева жезлів. Дуже красива жінка тут зображена, мені подобається ця колода. Вона така нептуніанська, мистецька, я б сказала. І що у нас королева жезлів? Ну, це і є ви, це стихія вогню, і це говорить про те, що ви на ентузіазмі дуже впевнено рухаєтесь, весело, можливо, поряд з такими жінками, як і ви, вогняними, веселими. Рухайтеся по життю, по своїх справах, засучуєте рукава і сміливо йдете. Не тільки знаєте ви свій трон, сидите на ньому, тому що це королева все ж таки. А також вам може допомогти жінка 40+ такого віку вогняних стихій. Це овен, стрілець і лев. Далі. Справедливість. Це старший аркан, справедливість. Мені також подобається ця інтерпретація. Про що говорить? Все, що буде відбуватися, це стосовно якихось судових справ. Можливо, почнеться суд, щось пов'язане з минулим, тому що до 15 числа у нас ретроградять планети. І ви, можливо, або завершиться все ж таки суд, або почнеться щось пов'язане з минулим. І все, що буде відбуватися, це справедливо. По факту, ну, так повинно бути. А зараз ми подивимося, так як же ж це буде для вас, овни. Трійка жезлів. Ну, доволі стрімкий буде рух після цього або суду, або рішення. І мені здається, це на перспективу вам. Ви можете роздивлятися якусь поїздку, можливо, розширення, але це все одно буде рух ваш, фізичний. Вам треба буде, можливо, кудись від'їхати по якихось справах, це, скоріш за все, по роботі, але і відпочити ви також можете планувати відпочинок у квітні місяці, якщо ви можете собі це дозволити.
Дуже красива карта. Імператриця, старший аркан. Ну і це взагалі, ну, це вищий пілотаж, це навіть більше, ніж королева, ви були до цього, перша карта, тому що імператриця – це вже задоволена, самодостатня жінка, яка розуміється про себе, що вона хоче, задля чого вона живе, з ким вона хоче жити це життя, куди вона рухається, скільки вона хоче заробляти. Ну, тобто, це самодостатня жінка, яка знає, чого вона прагне, хоче, може і візьме це. Тому дбайте про себе, задавайтесь цими питаннями, насолоджуйтесь життям. Весна вже є, вже зелена трава, вже квіти квітнуть. Тому одягайтеся яскраво, піклуйтеся про себе і будьте щасливі в цій карті. Це вам дуже радить ця колода. Далі. Карта Мир. Щось завершиться в вашому житті, якийсь цикл, якийсь період. Щось таке, можливо, воно було впродовж 21 року. Становлення в якійсь професії або інший цикл якийсь, можливо, 21 тиждень. Будь-що, але ви знаєте про те, що те, що завершується, ви зробили вже все можливе від вас. Що залежало, те ви і зробили. І ви зробили це якнайкраще на цьому місці, де ви є. Тому 21-й старший аркан говорить ще про те, що так, завершується щось в вашому житті, але і починається щось нове, бо це і нуль. Ви бачите, тобто коло замкнулося. І це говорить про початок, щось народжується нове. Також я раджу вас йти до миру, до примирення з кимось, з ким ви знаєте самі, з ким би вам хотілося примиритися, ну, почати спілкуватися, можливо, на новому рівні. Або взагалі, можливо, не треба звертатися до тієї людини, а просто ось тут, знаєте, ну таке всепрощення. Тобто зрозуміти, що ви не ідеальна людина, і та людина не ідеальна, і просто отут от змиритися з тим, що, ну окей, якийсь проміжок життя ви були разом, і добре, а далі рухаємося. Кожний у своєму напрямку, з насолодою. Про що ще це? Це може бути про здоров'я. Піклуйтесь, будь ласка, про своє здоров'я. Якщо є така нагода поїхати відпочити в якийсь пансіонат з оздоровленням, ну це було б прекрасно. Наступна карта.
Двійка чаш. Прекрасна карта, карта любові, карта взаємної поваги, розуміння. Це може бути як приємне бізнес-партнерство, так і кохання, любов. Можливо, ви зустрінете людину, якщо то 15 квітня, то ця людина з минулого, якщо після, то це нове кохання, і це прекрасно. Будь-що, яка б людина вам не зустрілася з минулого або з сьогодення, то ну, любов – це завжди прекрасно. І співпартнерство буде, ну, знаєте, таке на взаєморозумінні і повазі. Наступна колода. Вісімка жезлів. Ви отримаєте якусь звістку стосовно, можливо, роботи. Можливо, вам треба буде поїхати у відрядження, це може бути за кордон, це може бути стабільна робота, яка постійно є, і новини, які ви чекали. Можливо, впродовж 8 місяців, можливо, впродовж 8 тижнів, але ну, ці новини, вони вже летять. Це якби для вас не новина, що ви очікуєте якісь новини. Ми зараз подивимося, які. Король Пентаклів. Ну, можливо, у вас з'явиться меценат, спонсор, а можливо, чоловік, якого ви чекали, можливо, пропозицію руки і серця. Цей чоловік знає ціну собі, взагалі всьому. Він має вже досвід, він має свій бізнес, він має вплив. Це впливова людина і, скоріш за все, це король, чоловік 40+. Земної стихії. Це у нас тілець, козиріг і діва. Ось ці чоловіки, ну, або чоловік, може вам зустрітись і, можливо, спонсорувати те, що в вашому житті зараз важливо, якийсь початок, бізнес-проект. Або взагалі, ну, ось таку людину перспективну, прекрасну, дієву ви зустрінете. Далі.
Лицар Пентаклів. Я так думаю, що від цього короля буде якась пропозиція. Ви бачите, і тут гроші, і тут гроші. І це буде взаємовигідно. І в цій пропозиції буде зріст, перспектива. Тобто з цього щось може бути прекрасне вирости. Розумієте? Щось таке, можливо, масштабування. А можливо, вам запропонують поїздку, кудись поїхати разом. Ну, це також може бути. Ну і запрошення на побачення, і я вам раджу піти, <laughs> тому що це перспективна людина, і вона ну, дуже така, знаєте, конкретна, серйозна, впливова, дійова і знає всьому ціну. Знає вам ціну, собі, ну, тобто це прекрасно, коли люди такі самодостатні. Дуже, як на мене, мені подобається Овен ваш місяць, квітень. Колесо фортуни, подивіться. Ось тут кінь, це говорить про те, що може бути і поміч в тому, щоб купити машину. Можливо, ви роздивляєтесь для себе нове авто. І ну, це просто удача зустріти таку людину або мати таку людину, яка допоможе вам купити авто. Якщо ви не маєте чоловіка, то з'явиться така людина. Або вам подарять авто, нове авто вам подарять. Або ви шукаєте, ще раз кажу, до 15-го ми не купуємо нічого нове, а після 15 квітня, будь ласка, купуйте, плануйте і буде вам щастя. Радію за вас, овни. Що це ще? Ви можете замовляти, ось, ви перший знак зодіакальний, ви можете замовляти собі на солярну карту. Раджу, хто не має натальної карти, то починати з натальної. Хоча це не категорично, але просто це з мого досвіду консультування, тому я вам раджу. Також будь-яка астрологічна консультація. Чому я так кажу? Тому що колесо фортуни виглядає саме так, як і натальна карта. Тут 4 пори року, тому ви можете спланувати щось на рік, маючи тайм-менеджмент, те, як впливають на вас планети і що вони від вас чекають, і, знаєте, якби бути співавтором з Всесвітом, з космосом, з планетами і якби порівняти мої плани із тими, що від мене очікує Всесвіт. Ось для цього солярна карта, тому що ми можемо планувати щось своє, а планети від нас очікують зовсім інше. Тому ось тут дуже велика допомога. Також буде вам вдача, ну, звісно, повторюсь, купуйте лотерейний квиток і вигравайте, що ви хочете, спробуйте. Цікаво, напишіть мені потім, як у вас там це все вийде. Хто, може, з вас щось виграє, то це цікаво. Так, люблю ось цю нову колоду, це український автор. Так, це у нас двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що ну, ви будете, можливо, вагатися між чимось. Щось ви будете думати, що вам придбати або куди вам поїхати. Якщо можете купити обидва, будь ласка, не вагайтесь, купуйте два. Якщо вагаєтесь в чомусь, ну, двійка жезлів завжди говорить про те, що ви здебільшого вже розумієте. Тобто один жезл, він позаду вас вже, а один вже в руці. Тобто ви розумієте, куди вам рухатись і що вам робити. Ну, але ми візьмемо останню карту. Я казала, що це нова колода. І зараз, будь ласка, зробіть собі скріншот і дайте відповіді, куди ж вам все ж таки Нептун, який перейшов 30 квітня, о, березня, вибачте, 2025 року в Овен, куди ж він вас запрошує? Який ваш напрямок? Тому що це тисяча доріг. Дайте відповідь на ці питання, і ви зрозумієте, куди вам рухатись зараз. Так. Лицар мечів. Не доводіть, тут написано, до крайнощів щось у своєму житті. Тобто не робіть з мухи слона, як би так іще можна було сказати, так? Не гарячкуйте, а навпаки, якщо маєте інформацію, я вже казала, так, що зараз інформація – це наша з вами зброя.
Віра, що ми віруємо, це також наша зброя. Ідеології, ідеї, якісь початки, нові наші замисли, шанси, події. Ну, тобто, оце все має розвиток, і ви повинні відповісти собі на ось ці питання. Просто зробіть скріншот. Будьте щасливі в своєму житті, овни. Я була рада для вас зробити прогноз на квітень. До зустрічі!